Проблема номер 4 новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і в сьогоднішньому відео я розберу для вас четверту проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі. Це відсутність експертності у новачків. І запропоную вам свої рекомендації, як же вирішити цю проблему. Дивіться, для того, щоб розвивати повноцінний інфобізнес, ви повинні бути експертом в якійсь темі, щоб ви могли навчати своєму ремеслу інших людей і доводити їх до певного результату. Адже люди довіряють експертам і хочуть купувати саме у них. Але проблема в тому, що у багатьох новачків, які приходять в інфобізнес, немає експертності. І вони не знають, чому навчати інших людей і до якого результату їх вести. І, звичайно, вони не можуть створювати свої повноцінні платні інфопродукти і продавати їх. Вони хочуть займатися інфобізнесом, але не можуть. Що ж робити в цьому випадку і як вирішити цю проблему? Зараз я вам розповім. Особисто я бачу три шляхи вирішення цієї проблеми і зараз розповім вам про кожен із них. По-перше, ви повинні зрозуміти, що ніхто не народився експертом. Експертність – це те, що набувається, а не те, з чим народжується. Тому перший шлях вирішення цієї проблеми – це перетворитися в учня, старанного такого учня, і поступово стати експертом методом проби помилок. І ось вам 5 кроків, як стати експертом, які я дізнався від мого книжного наставника Рассела Брансона. Крок перший. Мрійник. Все починається з іскри. Вам треба знайти ту тему, яка вас запалює, і почати глибше її вивчати. Ту тему, по якій ви будете в майбутньому будувати свій інфобізнес, в якій будете ставати експертами. Ця тема обов'язково повинна вас запалювати. Ви повинні вивчати всю інформацію, до якої ви можете дотягнутися в цій темі. Вивчати книги, вивчати відео, вивчати різноманітну літературу, вивчати різноманітні матеріали, TikTok, Instagram, YouTube, все можливе, до чого ви можете тільки дотягнутися в цій темі. Крок другий. Репортер. Ваших знань недостатньо, щоб стати хорошим експертом. Ви повинні почати навчатися у інших більш досвідчених експертів у тій темі, яку ви вибрали, щоб перейняти їх досвід і їх знання. В ідеалі, якщо ви будете брати у них інтерв'ю у цих людей, щоб прослідкувати їх шлях і їх спосіб мислення. Так ви зможете дізнатися про різні підходи, різні стратегії, різні точки зору і різні погляди на вашу тему.
Крок третій. Створювач рамок. Створіть свій рецепт. Рамка – це рецепт, можна сказати, по-простому. Створіть свій рецепт, як досягти певного результату в вашій темі або як вирішити певну проблему. Тобто, коли ви вивчили, почали вивчати тему, почали спілкуватися з досвідченими експертами, далі наступний крок – це вам треба знайти свій власний рецепт, як досягти певного результату у цій темі. І вам треба використовувати для цього свої знання і ту інформацію, яку ви дізналися від інших експертів. Обов'язково протестуйте свій рецепт на собі і переконайтесь, що він дійсно працює. У вас повинен бути рецепт досягнення певного результату або вирішення якоїсь проблеми, і ви повинні на собі в першу чергу цей рецепт протестувати, щоб ви були якби вже першим успішним кейсом свого рецепту. Придумайте назву своєму рецепту, своїм рамкам. Рецепт, рамки – це ось одне і те ж саме. Крок четвертий. Коли у вас вже є свій власний рецепт досягнення певного результату, свої рамки. Крок четвертий – безкоштовний слуга. Почніть безкоштовно навчати інших людей своїм рамкам. Доведіть певну кількість людей, 5, 10, можливо більше, до результату і зберіть їх кейси і відгуки. Тобто спочатку почніть ділитися цим своїм рецептом безкоштовно, допоможіть безкоштовно іншим людям, 5, 10, 15, 20 людям безкоштовно допоможіть, щоб таким чином отримати кейси і відгуки на ваш цей рецепт. Так ви зможете переконатись, що ваші рамки працюють не тільки для вас, але й для інших людей. Крок п'ятий. Експерт. У вас є знання, у вас є свої рамки, які спрацювали на вас, які спрацювали на ваших учнях, у вас є результат певний, ваш результат, результат ваших учнів, у вас є учні, у вас є успішні кейси і відгуки. Настав час стати повноцінним експертом. Візьміть на себе роль експерта, дозвольте собі вже вважати себе експертом і почніть за гроші навчати людей цим своїм рамкам, які ви знайшли, яким ви навчилися, які ви застосували, отримали результат, і за допомогою яких ви вже допомогли певній кількості людей досягти певний результат. Другий шлях, тобто перший шлях розібрали, тобто поступово стаєте експертом і у вас є 5 кроків, як це зробити. Другий шлях – це почати інфобізнес без експертності за допомогою партнерських інфопродуктів партнерок. Тобто на старті заробляти гроші на продажі знань інших експертів. Ви можете вибрати якийсь напрямок, який вам цікавий, по якому ви в майбутньому хочете будувати інфобізнес і в якому обов'язково ви хочете отримати певний результат.
Наприклад, схуднути, накачати прес, запустити рекламу платну в інстаграмі успішно, навчитися малювати там олівцем, вивчити англійську мову. Тобто все повинно бути виходити від того, який результат в якій темі ви хочете отримати. Далі вам треба знайти експерта, який навчає тому, як досягти цей результат. У цього експерта обов'язково повинна бути партнерська програма, щоб ви могли потім на ній заробляти. Тобто до цих інфопродуктів, до платних інфопродуктів цього експерта повинна бути прикручена партнерська програма. Тобто ви будете просувати інфопродукти цього експерта, а він буде з вами ділитися своїм прибутком за те, що ви будете приводити йому клієнтів. Тобто обов'язково у цього експерта повинна бути партнерська програма. Далі вам треба пройти платне навчання у цього експерта і отримати певний результат, щоб потім ви могли ділитися своїм кейсом, своїм результатом і рекомендувати навчання цього експерта по своєму партнерському посиланню. Тобто ви будете, по суті, кейсом цього експерта, але ви будете продавати його продукти через свої спеціальні партнерські посилання, щоб таким чином ви могли ще й заробляти гроші. Потім ви можете поставити собі якусь нову задачу в рамках своєї теми, в якій ви розвиваєтесь. Досягти її через платне навчання у цього ж експерта або у якогось іншого експерта за допомогою якихось інших платних інфопродуктів, а потім рекламувати новий свій кейс і новий інфопродукт експерта по своєму партнерському посиланню. Тобто, по суті, ви вчитеся на платних інфопродуктах інших експертів, і ви потім рекомендуєте паралельно ці інфопродукти, які приносять вам користь. Тобто ви таким чином працюєте як партнер в інфобізнесі. Тобто навчитися самому, отримувати результат самому і рекламувати цей результат і інфопродукти інших людей. Ось таким чином ви можете будувати інфобізнес. Так ви зможете на практиці здобути свою експертність, коли ви будете проходити це навчання, навчатися, отримувати певний результат, ви поступово на практиці будете ставати самі експертом, заробляти, здобувати свою експертність. І ще й, що плюс великий, ви ще зможете паралельно заробляти при цьому гроші, тому що ви будете отримувати результат, рекомендувати ті інфопродукти, які принесли вам користь по своїм партнерським посиланням, і отримувати з кожної продажі свій процент, свій прибуток. І таким чином ви зможете і експертність набувати, і гроші заробляти одночасно. Третій шлях, тобто другий, перший шлях, стаєте експертом, поступово вчитеся, там свої рамки здобуваєте, потім навчаєте людей, потім вже продаєте. Або другий шлях – це коли ви стаєте партнером, знаходите партнерські круті інфопродукти, навчаєтесь і рекламуєте свій кейс, свої результати і заробляєте одночасно. І стаєте паралельно експертом і якби рекомендуєте інфопродукти і заробляєте на цьому. Третій шлях – це вам треба розібратися з внутрішньою кухнею інфобізнеса, стати інфопродюсером і продюсувати інших експертів, допомагати іншим експертам монетизувати їх експертність. Тобто задача з внутрішньою кухнею інфобізнесу розібратись, як тут запаковувати знання, як продавати ці знання іншим людям. В цьому випадку ви не будете нікого нічому навчати як експерт. Ви будете знаходити експерта якогось в якійсь темі, запаковувати його знання і продавати їх іншим людям і отримувати за це гроші. Тобто ви будете відповідати за внутрішню кухню, за продажі, за упаковку знань іншого експерта. За навчання ви відповідати не будете. А експерт вже буде працювати з учнями і навчати їх. Це є його частина роботи. Ваша частина роботи – запакувати його знання, продати людям, а його частина роботи – це працювати з учнями і навчати їх своєму ремеслу. А ви будете просто ділитися з цим експертом своїм прибутком. Тобто ви будете відповідати за гроші, ви будете ці гроші заробляти і ви будете ділитися, давати певний процент цьому експерту, як ви там домовитесь. Який саме вибрати шлях, як вам стати експертом, чи як вам там здобути це на практиці, чи як вам здобути це там, навчаючись на партнерських інфопродуктах, чи, можливо, ви станете експертом саме у внутрішній кухні інфобізнеса, будете продюсувати інших експертів. Який саме з цих шляхів вибрати, вам тільки й вирішувати. Тільки ви можете вирішувати в залежності від того, що вам ближче, що ви відчуваєте, що краще буде для вас. Тож вибирайте той шлях, який вам краще, в залежності від того, що вам відгукується. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Чекаю на вашу вподобайку і коментар під цим відео. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!